Ласкаво просимо назад. Це твій перший ранок у новому домі. Ти голодний, але в холодильнику порожньо. Давайте навчимося шукати їжу. Не забувайте говорити вголос, коли чуєте кожну фразу. У режимі виклику намагайтеся говорити перш, ніж почути відповідь. Почнемо. Я голодний.
Ich habe Hunger. Ich habe Hunger.
Ваша черга. Я голодний.
Ich habe Hunger.
Я відчуваю спрагу.
Ich habe Durst. Ich habe Durst.
Ваша черга. Я відчуваю спрагу.
Ich habe Durst.
Вам потрібно запитати в когось дорогу, щоб знайти магазин чи супермаркет. Вибач мене.
Verzeihung. Verzeihung.
Ваша черга. Вибач мене.
Verzeihung.
Де найближчий супермаркет?
Wo ist der nächste Supermarkt? Wo ist der nächste Supermarkt?
Ваша черга. Де найближчий супермаркет?
Wo ist der nächste Supermarkt?
Де знаходиться найближчий магазин?
Wo ist das nächste Geschäft? Wo ist das nächste Geschäft?
Ваша черга. Де знаходиться найближчий магазин?
Wo ist das nächste Geschäft?
Ваша черга. Скажи: "Вибачте".
Verzeihung.
Де знаходиться кафе?
Wo ist ein Café? Wo ist ein Café?
Де знаходиться пекарня?
Wo ist eine Bäckerei? Wo ist eine Bäckerei?
Чудово! Ви знайшли магазин. Тепер давайте дізнаємося, що говорити всередині магазину. Хліб є.
Hast du Brot? Hast du Brot?
Ваша черга. Хліб є.
Hast du Brot?
У вас є молоко?
Hast du Milch? Hast du Milch?
У вас є вода?
Hast du Wasser? Hast du Wasser?
Ваша черга. У вас є вода?
Hast du Wasser?
Давайте дізнаємося більше основних речей, які можуть знадобитися у ваш перший день.
Кава.
Kaffee. Kaffee.
Чай.
Tee. Tee.
Яйця.
Eier. Eier.
Сир.
Käse. Käse.
Фрукти.
Obst. Obst.
Овочі.
Gemüse. Gemüse.
А тепер давайте потренуємося запитувати ці предмети. Ваша черга. Запитайте, у вас є кава?
Hast du Kaffee?
Ваша черга. Запитайте, у вас є яйця?
Hast du Eier?
Ви знайшли все, що вам потрібно. Тепер настав час оплати на касі.
Скільки це коштує?
Wie viel kostet das? Wie viel kostet das?
Ваша черга.
Скільки це коштує?
Wie viel kostet das?
Чи можу я оплатити карткою?
Kann ich mit Karte bezahlen? Kann ich mit Karte bezahlen?
Ваша черга.
Чи можу я оплатити карткою?
Kann ich mit Karte bezahlen?
Я заплачу готівкою?
Ich bezahle mit Bargeld. Ich bezahle mit Bargeld.
Ваша черга.
Я заплачу готівкою?
Ich bezahle mit Bargeld.
Мені потрібна сумка.
Ich brauche eine Tasche. Ich brauche eine Tasche.
Ваша черга.
Мені потрібна сумка.
Ich brauche eine Tasche.
Чи можу я отримати квитанцію?
Kann ich den Rezept haben? Kann ich den Rezept haben?
Ваша черга.
Чи можу я отримати квитанцію?
Kann ich den Rezept haben?
Не забувайте бути ввічливими, ці фрази важливі всюди.
Будь ласка.
Bitte. Bitte.
Дякую.
Danke. Danke.
Доброго дня.
Haben Sie einen guten Tag. Haben Sie einen guten Tag.
Ваша черга.
Доброго дня.
Haben Sie einen guten Tag.
Давайте відпрацюємо повний досвід покупок. Ви входите в магазин. Продавець каже: "Привіт, чи можу я вам допомогти?" Ваша черга. Запитайте: "Чи є у вас хліб?"
Hast du Brot?
Продавець каже: "Так ось ви." Ваша черга. Скажіть "Дякую".
Danke.
Ваша черга. Запитайте, скільки це?
Wie viel kostet das?
Продавець каже: п'ять євро. Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою?
Kann ich mit Karte bezahlen?
Ваша черга. Скажіть: "Гарного дня".
Haben Sie einen guten Tag.
Чудово! Давайте переглянемо найважливіші фрази сьогодні. Ваша черга. Скажіть, де найближчий супермаркет?
Wo ist der nächste Supermarkt?
Ваша черга. Скажи: "Я голодний".
Ich habe Hunger.
Ваша черга. Запитайте: у вас є вода?
Hast du Wasser?
Ваша черга. Скажіть, скільки це?
Wie viel kostet das?
Ідеально! Тепер ви можете знайти їжу та купити речі першої необхідності. З кожним днем ти стаєш незалежнішим. До зустрічі на третьому уроці!